Вітаю! Сьогодні в межах практикуму «Мотивація» хочу більш детально ще розглянути одне питання – питання послідовності або маленькими кроками щодня. Чому це також дуже важливо? Е, слід розуміти, що досягнення успіху або бажаного результату, воно не настає в один момент. Да, ми можемо мріяти, бажати, хотіти, хотілося б, щоб це було швидше, е, і краще, щоб прямо зараз, але кожен процес е, і досягнення бажаного результату – це процес в будь-якому випадку. Чи він не буде швидкий чи повільний, на це також впливає дуже багато факторів. Е, проте дуже багато із нас, ну, скажімо так, не дають собі змоги на цей процес витратити багато часу. Нам хочеться відразу все отримати і, ну, не докладати великих зусиль або принаймні, ну, максимум, да, якийсь зробити. Ну, такі вже ми є, на це теж багато що впливає, зараз я не буду в це заглиблюватися, а зупинюся безпосередньо на оцих маленьких кроках. Ми всі розуміємо, і, напевне, і ви чули неоднократно, що слід зосередитися не на результаті, не на отриманні бажаного, а безпосередньо на самому процесі. Йти до результату малесенькими кроками, або, як ще кажуть, їсти слона частинками. Тобто ми всі розуміємо, да, що слона з'їсти за один присіст, як то кажуть, не вдасться, і його треба розділити на частинки і їсти кожного дня маленькими порціями. Те ж саме відбувається і з досягненням цілі, поставленої мети. Тобто ми розробляємо певний план дій і щодня робимо маленькі кроки. Що я рекомендую робити у подібній ситуації? Тобто, що саме і як саме можна прослідкувати кожного дня, щоб все-таки утримувати оце відчуття мотивації, не злитися, не здатися, не відступити назад, а все-таки кожного дня підсвічувати собі оці маленькі досягнення, тому що маленькі кроки кожного дня – це якраз і є досягнення, на які ми маємо опиратися. Значить, дивіться, що можна зробити. Я пропоную запланувати особисто для себе такий маленький челендж. І кожного дня записувати, що саме сьогодні мені вдалося зробити. Не очікуючи від себе занадто багато, не зациклюючись на тому, до чого я хочу дійти там через місяць чи півроку, а відмічати вже сьогодні, що мені вдалося зробити. Давайте на прикладах, щоб це було зрозуміліше. Ну, наприклад, якщо я поставила собі за мету там, через три місяці чи через місяць навіть, да, перейти на здорове харчування, тобто, знову ж таки, що таке здорове харчування? В мене є, напевне, якісь критерії цьому, тобто не вживати солодкого, не вживати якоїсь шкідливої їжі або там фастфуду, да, не вживати газованих солодких напоїв, ну, наприклад.
То, то як я можу підсвічувати собі свої ж власні досягнення кожного дня? В кінці дня я можу сказати собі, що я ще не перейшла повністю, да, на правильне харчування, але сьогодні я, наприклад, відмовилася від цукерки, яку мені запропонувала там подруга чи колега. Або е, сьогодні я обрала купити натуральний сік, а не газований напій. Тобто йде концентрація на тому, яке маленьке зусилля я зробила сьогодні для того, щоб в результаті дійти до бажаної мети. Те ж саме стосується, наприклад, опанування якоїсь нової професії. Да? Ми вже говорили, що зараз дуже модно і, скажімо так, досить, ну, є на те обставини, щоб люди з однієї діяльності переходили на іншу, починали займатися своєю улюбленою справою, те, що до душі. Але нам не вистачає спочатку знань, вмінь і навичок для того, щоб відразу розпочати чимось займатися, якимось новим захопленням, новою справою, новою діяльністю. То що я можу робити для того, щоб все-таки перейти на новий вид діяльності? По-перше, вдосконалювати ті навички, яких мені зараз для цього не вистачає, набувати якихось знань, проходити якісь курси, кожного дня робити щось маленьке для того, щоб удосконалювати себе у цьому напрямку. І якщо, наприклад, ось як я, да, візьму свою сферу, я як психолог, який допомагає, підтримує людей і просуває свої послуги у соцмережі, що я можу особисто робити кожного дня і за що я можу себе похвалити, який, яку відмітку зробити у своєму власному челенджі. Ну, наприклад, візьмемо от сьогоднішній запис. Зараз я роблю для вас невеличку відеолекцію. Тобто наприкінці дня я можу сказати, що при досягненні своєї мети я сьогодні записала відеолекцію і виклала її на YouTube, даючи посилання своїм дівчаткам у групі практикуму «Мотивація». Вони переглянуть і таким чином хтось іще, окрім них, дізнається про моє існування як фахівця і може звернутися до мене за допомогою, підтримкою або на консультацію. Або ж, наприклад, що я можу ще зробити? Я, наприклад, можу зробити невеличкий рілс, да, для, із корисною інформацією і викласти його до кінця дня. І якщо я це зробила, я можу відмітити, що моє завдання челенджу на сьогодні виконано. Тобто я сьогодні зробила рілс і виклала його людям, щоб вони дізналися про мене як про фахівця і знайшли якісь відповіді на свої запитання. Якщо ж я не вмію викладати або навіть створювати цей рілс, то що я можу зробити? Я можу, наприклад, записатися на якесь навчання до фахівця по рілсах або попросити допомоги у знайомої, яка вже вміє це робити. Або, наприклад, я можу записатися на ем, практикум по відеозйомці, да, для того, щоб навчитися робити якісь маленькі такі відеоролики. Тобто кожного дня можна робити якийсь маленький крок і відмічати як досягнення для себе у здійсненні своєї мети, у досягненні результату. І дуже важливо при цьому себе хвалити за це, відмічати. Відмічати досягнення, відмічати те, що я знайшла час, знайшла в собі сили, знайшла можливість, щоб навчитися, не ставати у позу жертви і перекладати відповідальність на обставини, на людей, на відсутність часу або ще на щось, а просто брати відповідальність за своє життя, за свої рішення і щось маленьке робити кожного дня. Дуже цікаво і цінно, знаєте, ще поспостерігати, куди ви витрачаєте свою енергію і свій час. Бо часто дівчата говорять, що знайти би ще час на те, щоб, ну, щось вивчити, переглянути або виконати якусь вправу, якусь техніку. Дуже класно вести щоденник або ж просто проаналізувати один день і записати собі десь у блокнотику чи на папір погодинно, куди ви витрачаєте час. Буває так, що ми залипаємо, наприклад, в соцмережі, да, перегортаючи стрічку, або е, в якійсь телефонній розмові проходить півгодина, сорок хвилин, проходить година у, за таким проведенням часу, і в результаті я не встигаю те, що хотілося б зробити, або принаймні те, що було б корисно зробити для досягнення своєї мети. Тобто ми просто часто зливаємо свою енергію, свої сили і свій час не на те, що хотілося б. Якщо ви просто це не помічаєте в своєму житті, то для початку важливо підмітити і спробувати перепланувати свій час, да, підловлюючи оці моменти злиття, куди ми там зливаємо цей час, і намагатися займатися в цей момент чимось корисним. А буває інший момент, коли ви розумієте, що ви зливаєте свою енергію, свої сили, свій час, зливаєте зовсім не на те, на що вам би хотілося або було б добре, то тут питання в іншому. Чому саме ви це робите? Чому ви відтерміновуєте е, от, оту діяльність, оте завдання, яке вас все-таки приведе швидше до результату, яке вам дасть більше можливостей е, досягти бажаного? Чому ви відтерміновуєте? І за цим уже може стояти зовсім інше. Там і невпевненість в собі, і відсутність власної цінності. Е, ну, тобто це вже інші питання, над ними ми будемо працювати додатково в інший час. На сьогодні все. Якщо є питання, пишіть під цим відео або ж долучайтеся до практикуму «Мотивація», де я даю багато зворотнього зв'язку по кожній окремій темі.